Малята, я вас вітаю! День хліба розпочинаю. Був зерном він у землі, став і сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Хліб на столі – велика радість людям. Свіжий, запашний, він увібрав у себе все тепло сонця, всю щедрість матінки землі, всю наснагу і невтомність людської праці. Щоб потрапити до нас на стіл, хліб проходить дуже довгий шлях. Ось послухайте.
Ми не уявляємо нашого столу без запашного хліба. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато клопітної праці людей різних професій. Давайте подивимось, як це зазвичай буває. На полі вирощують пшеницю і жито. З пшениці зазвичай роблять білий хліб, з жита – чорний. Самі рослини складаються з довгого стебла, листя і колосків. Ось в колосках якраз і знаходиться потрібний для хліба продукт – зерно. Зернятка садять пізно восени або ранньою весною. Ближче до літа пшениця і жито сходять, а з приходом осені дозрівають. Якщо за ними добре доглядають, якщо вистачає сонечка і вологи, значить, врожай вийде хорошим. Після дозрівання спеціальні машини, комбайни, збирають зерно з полів. Потім його потрібно змолотити, тобто подрібнити. Це робиться млинами. Після молотьби отриману муку обов'язково просівають і розфасовують. Тепер саме час відвести борошно на хлібозавод. На заводі в борошно додають певну кількість дріжджів, перемішують і дають постояти, щоб хліб вийшов повітряним. Потім замішують тісто. У що піднялась суміш, додають сіль, цукор, яйце. Все перемішують, дають ще постояти. Потім ріжуть, викладають на дека і в піч. З печі хліб дістають ароматним та рум'яним, розкладають по машинам і везуть у різні кінці міста. Ось такий цікавий і довгий шлях від колоска до хліба.
Хліб у народі завжди берегли, цінували, шанували та ставилися як до святині. Серед домашніх оберегів найпочесніше місце посідав хліб.
Правила поводження з хлібом. Не можна з хлібом гратися або кидатися. Як упав шматочок хліба, підійми його. Не бери зайвого, бери скільки, скільки подужаєш з'їсти.
Хліб потрібно доїдати. Не залишай крихти хліба на столі та не змітай їх на підлогу. Якщо залишився шматочок хліба, то віддай його тваринкам або пташкам. Шануй працю людей, які виростили хліб.
Бережіть хліб, бо він головне багатство нашої країни. Добра я всім бажаю, за добрим звичаєм хлібом пригощаю. До побачення, малята!